Вітаю на своєму каналі Берегиня, дорогі Терези. Пропоную вам гороскоп на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, як завжди, загальні тенденції місяця. Потім робота, фінанси, здоров'я на підсумку особисте життя. Також хочу сказати, що ми на каналі запустили дуже сильні молитви українською, сни Богородиці, які допомагають в різних життєвих труднощах. Дивіться, моліться, і вам обов'язково допоможе. Отже, загальні тенденції місяця. Вам в цьому місяці треба проявити мудрість. Мудрість і хитрість. Через те, що у вас є якийсь клопіт. Може бути клопіт пов'язаний, так як карта дитини, з дитиною. А, а може бути будь-чим клопіт. Але ви думаєте, що воно обійдеться. Але для того, аби розв'язати вашу ситуацію, за яка, яка зараз у вас в голові зависла, неабияку мудрість і хитрість доведеться проявити. М-м, прямо таку, знаєте, яка, можливо, якимось чином виходить за а, рамки м, стандартних рішень. Тобто, подумати, знаєте, якось треба нелогічно, щоб вирішити ту ситуацію. Так? Через те, що сам собою ваш цей клопіт не вирішиться. Необхідно мати якусь стратегію, якийсь хитрий план, відмінний від того, який ви зараз маєте. Далі, дорогі Терези, що вас чекає по роботі в червні? Вас чекає в роботі якась пропозиція від мужчини. <clears throat> Від мужчини чекайте повідомлення. При тому, що ви щось, можливо, воно у вас вже десь на порозі, але ви в нього не вірите. Ви думаєте, що це ілюзорно, що вам нічого кращого не запропонують. Але ось пропозиція від мужчини в роботі. Ем, ну, щось буде у вас цікаве, щось буде нове. І хто шукає роботу, ось це нова пропозиція. Нова пропозиція роботи. При тому якоїсь такої аж зіркової роботи, знаєте, на людях бути, такої, якої ви навіть не очікували, ви раді будете. Будете дуже раді такою роботою. Ті, ну, ті, хто був на роботі, то там у вас на місці буде пропозиція, ті, хто не був, ну то нова якась. Що ж. Далі, що ж вона фінансово вам цей місяць принесе?
Фінансово, значить, що я вам можу сказати? Те, що вам фінансово принесе, ви витратите на свою половинку. Бачите, тут падає карта жінки і мужчини. Ви витратите на дружину, чоловіка, дівчину, хлопця, ну, ви зрозуміли, на якісь особисті ваші стосунки. Потратите гроші, які заробите. І в цьому місяці на пропозицію згоджуйтесь, бо карти хороші зверху впали, але в цьому місяці будуть якісь витрати. От саме витрати на, на якусь вашу любов і стосунки. Бо карта гори і карта коси, при тому такі різкі, великі витрати, значні великі вкладення. Карти таке нам говорять на червень. Ну, це ж тільки червень, ми ж це не на все життя. Так, далі. Дорогі Терези, на що звернути увагу по здоров'ю? Звернути е, необхідно увагу на мозкову активність, е, на кровообіг, в голов... все, що стосується голови головного мозку. Кровообіг, перевірити, чи немає, наприклад, якоїсь вегетосудинної дистонії. Через те, що ви думаєте, що це марний клопіт, що ви вже його вирішили, але це питання можуть повертатися, тобто якісь там мігрені, коли голова крутиться, так? Головокружіння, отакі речі, на це зверніть увагу в цьому місяці. Змін якихось по здоров'ю в цьому місяці не буде. Тут, скажімо так, ви надієтесь на рішення, але тут це місяць шляху, хто лікується, це місяць шляху до видужання, це місяць шляху і пошуку якихось нових варіантів. Так? Тобто тут заключних карт, на жаль, не випадає. Далі. Що чекає в особистому житті Терезів в червні? Ще знаєте, що по здоров'ю? Це ви так ще через дітей своїх можете перейматися, що у вас ем, оці мігрені, головокружіння і так далі. Через дітей. І тут просто карта дитини випала. Це через дітей страждає ваше здоров'я. Розумієте? Щось ви за дітей думаєте своїх. Добре, особисте життя в Терезів в цьому, в червні.
Бачите, випало сонечко. Випало сонечко і а, випала суперниця. Значить, ви в цьому місяці, вам, ви або самі станете, знаєте, такою мудрою, хитрою, такою звивистою, як змія. Так? Вам потрібні е, такі м, якості в цьому місяці проявити, для того, аби в ваших стосунках засвітило сонце. Цей місяць якихось нових повідомлень, нових листів. Е, дивіться, щоб вам ніхто не хотів підпсувати в особистому життю, житті репутацію. Через те, що от лист і оця змія, вони трохи так, знаєте, не дуже добре. Але карта сонця, вона це все освітлює. Це у вас буде по особистому життю дуже хороший світлий місяць, і не дозвольте ніякій жінці вам завадити. Хтось може в ваші стосунки лізти, так? Але ви просто не піддавайтеся на такі провокації та й все. Хто питає, чи може щось нове знайти, нові якісь стосунки, то цілком так, бо лист – це нова інформація, це нові відомості, це від когось повідомлення, притом якесь світле, хороше повідомлення. Так, ось такі прогнози для шановних терезів. Дякую, що були зі мною. Знову ж кажу, для відвернення негативних сценаріїв читайте, слухайте молитви, які є на нашому каналі. Ставте вподобайку, підписуйтеся, звертайтеся, усім буду рада допомогти. Па-па!